Слава Богу, браття і сестри. Я маю гарне слово до всіх вас і сподіваюся, воно потішить церкву. Десь недавно мене попросили приїхати в одну церкву до баптистів і кажуть, скажеш там якусь проповідь таку нейтральну, щоб підійшла їм. І ви знаєте, я озадачився, думаю, що ж таке сказати їм, щоб все було гарно. І поки ще тиждень часу був до тої пори, я якби спокійний був, а потім вже дивлюсь, субота, і я почав вже шукати в своєму розумі, що ж то сказати цим людям, і вже вечір настає, і я почав переживати. І ось так я вдома ввечері, ну, думав, перебирав в своєму розумі, і мені така чітко і ясно Господь задає питання. Як ти думаєш, якби церква сиділа ось так в зібранні і зайшов Христос, от Він же щось говорив би? От як ти думаєш, мене так звернуло увагу на це, от які були б його слова? І ви знаєте, я так раз в розумі ж зразу давай вже якби такий, якби поштовх мені в цю сторону, я давай перебирати Писання, що ж говорив Христос? Ну і багато знайшов, і хорошого, і не зовсім, десь і бича брав, і виганяв, от, і десь докір був, теж, знаєте, як знаєш, що сказати. От, чужій, в чужій церкві, яку ще ні разу не бачив в очі. І ось такими думками я ліг спати, не готовий, можна сказати. І вранці, коли я проснувся вже, зібрався, сів в машину їхати, і чекав, що дочка мала підійти. І так раз мені продовжується, як то хтось в моєму розумі мені роздумує далі. Що Христос міг би сказати, які були б його слова? І настільки це було уяві реалістично, що ж справді, то ж якби прийшов, то не мовчав би ж, щось би сказав перше. І я так сидів, думав, думав, і воно мені одне, друге, третє слово, і тут раз приходить мені слово із Писання. Христос, підвівши очі, побачив людей, як овечок, що не мають пастира. І ви знаєте, разом з цими словами така прийшла любов до тих людей, до яких я їхав. Таке прийшло, знаєте, розположення, що ж таке сльози на очі навернулися. От, я це вже не раз таке переживав і свідчу братям, які проповідують, щоб цього шукали завжди. Отак приходить Господь і слово від Нього приходить. Не просто інформація чи текст із Біблії, а ще й приходить настрій, емоції, почуття, інтонація, з якою ти будеш звертатися до церкви. Деколи буває зовсім інша ситуація.
Деколи зовсім інша ситуація. Буває, приїдеш словом собрання якимсь таким збудовчим чи якимсь хорошим, а сама обстановка, дивишся, зовсім іначе, і раз те все в сторону, і друге слово буває, і таке, до речі, дуже жорстке слово. Буває таке, Господь говорить. А це таке мені на серце лягло. І далі, і інший текст із Писання каже: не бійся, мала черідко, тому що Отець твій Небесний приготовив для тебе царство. Все, я вже їду готовий до людей. І коли заїхав, церква вже сиділа, і просвітер такого спереду перед церквою, ми зупинилися, і він давай об'ясняти людям, мол, хто я такий, бо тому що не бачили мене ще ні разу, каже, я його слухав собрання з балки, на, по Ютубу були записані. От, мені сподобалося, як він проповідує, я його вирішив до нас запросити. І тут же, якби переді мною починає вибачатися і каже, нас зазвичай більше людей, багато, а то дуже пороз'їжджалися, от, половини людей вже майже немає, ну, так що, якби, вибачайте, що так нас мало є людей. А в мене вже слово є на цю, на цю, до цієї причини. Не бійся, мала черідко. Я їх почав потішати, ви знаєте, словом Христовим. Кажу, я розумію, що багато вас покинули, певно, лишились ті, які хотіли б, да не можуть по різних причинах. І ви тут сидите, як то покинуті. Ну, знаєте, кажу, що Отець Небесний вам царство хоче дати. Нема різниці, де ви, чи туди, чи сюди приїхали, чи на місці осталися. Знаєте, як хранять тих, яких, яким царство має бути? Наслідника престола, то багато людей душу кладуть за його. От, тому що бережуть того, який має на престолі сісти. І ви знаєте, була така хороша потіха. Я сам потішився коло тих людей. І я побачив, браті і сестри, як, як відбуваються справи у Господа із церквою. І ось слово, яке я хочу прочитати, воно вже безпосередньо і до нашої церкви, і до вас усіх буде звучати. Це Євангелія Івана, десятий розділ, з першого вірша. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І як вийде, як виведе овець своїх, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Це притча, це іносказання, це приклад, який містить в собі духовний зміст, або який мав би в майбутньому мати якби розв'язку. Що, я думаю, і було. Тим людям, яким Христос сказав на той час, вони не зрозуміли, про що йдеться мова. По суті, їм воно й не треба було, тому що це були такі люди, які які не збиралися його й слухати навіть. Це були, напевно, книжники, фарисеї. Він там з ними сперечався. Але це слова, цю притчу, яку він розказ... яку він розказав, це притча, яка має зміст. Він розказав, як буде в майбутньому. Як було на той час і як буде в майбутньому. Бо тут далі по тексту він каже, є в мене ще овечки з іншої кошари, яких я маю привести, і буде одна кошара і один пастир. Я думаю, це він говорив мову про церкву, де він з усього світу збере людей у одну кошару і буде церква. Так ось я хотів би торкнутися трошечки деяких деталей, тому що вони дуже цікаві. Тому що ці деталі, вони, деталі вони мають виконання в нас, от в вас, в нас, в церкві, між нами. І я хотів би трошки очі наші приоткрилися на ці духовні бачення. Перше, що сказав Христос, Він порівняв овечок своїх, да, ну, церкву порівняв з кошарою. Ви розумієте і знаєте, що таке кошара. Ви знаєте добре, як загороджується кошара. Це дві жердини з бревен зроблені і стовпчики, і все. Ви замічали таке? Ну, можливо, в Палестині там, може, з камнів була виложена, але це була така загорожа, яка скоріше служила, щоб овечки не розбіглися, але ніяк, щоб туди ніхто не попав. Ми знаємо, як в нас в кошарах ночують, наприклад, тварини, овечки. Туди попасти може будь-що і будь-хто. Від комахи до слона, до людини може попасти в кошару. І мене за, ну, здивувала така одна деталь. Невже Христос чи Бог, створивши церкву, не міг її якось створити з таким змістом і з такою здібністю, щоб вона була закрита, щоб це було суспільство, в яке ніхто не може попасти. Но Він її зробив як кошару, куди будь-хто може попасти. Що ми і маємо, і бачимо на сьогоднішній день. Хто хочеш в тій церкві, буває. І як то він і не переживав особливо, не переживав особливо, щоб хоч хтось не попав в неї. Ми бачимо по писанню, по дії апостолів, по посланнях, ми бачимо, що ніде навіть апостоли якби не сторожили так сильно церкву, щоб, бува, ніхто в неї не попав. Павло апостол, коли вже відходив, він наоборот казав, знаю, що по моєму отшествію ввійдуть до вас люті вовки, які не щадять стада. І ви побачите, що він навіть рекомендацій ніяких не дав, як там з ними боротися, як їх виганяти, як їх туди не впустити. І я наблюдаю за тенденцією, взагалі Господньою, то в нього навіть і мір таких немає прийнятих, щоби навчити церкву, як там виганяти там, чи оборонятися. Ви замітили цю деталь? Взагалі в овечок природа навіть не така, щоби захищатися там, чи відвоювати щось. І вони загорожені до такої міри, можна сказати, слабенько, що, ну, напевно, слабше вже нічого не буває.
Скоріше, ось ця загорожа кошари, вона слугує, аби овечки розуміли окреслення, де їм треба знаходитися. І це Господь не без умисла зробив, тому що в нього є унікальніший спосіб, як зберегти своїх овечок. Незалежно від того, що чи хто попаде в кошару. Він знає, що його овечки не втечуть і за чужим не підуть. В нього є унікальна здібність, і він якраз її відкриває. Чому церква стільки віків? Через неї, як через вокзал, проходило немало різних-різних людей. Немало церква пережила різних бурхливих таких періодів, різних нападків, різних ізнутрі, і знаружи. Що не робили з церквою? Я думаю, в цьому і є Божа слава, ось так її створити, тому що Він унікальну справу зробив, яка, якої нема рівних на землі. Він каже, він звертає увагу, і вся притча якраз мовою йдеться про те, що хто входить і як туди входять. Оказується, в той кошарі є двері, чи ворота, чи калітка, як хочете називайте. Хто входить в неї десь іначе, десь перелазить, хто буває іншим шляхом туди попадає, як не через двері. Це є вор і розбойник. Злодій, який приходить вкрасти, вбити і погубити. І я хочу, щоб ми звертали на це увагу і взяли для себе, знаєте, як інструмент, який ми будемо виймати при нагоді і завжди приміняти для різних ситуацій, які ми будемо переживати в церкві, бачити, чути. Ще немало, я думаю, наша церква переживе різних ситуацій. І ось цей інструмент, який Христос, ну, відкрив, показав, він спасе багато душ, браті і сестри, щоб нам не оказатися десь на полях Моавітських. Він говорить за те, що є ворота в ту кошару, є двері і є дверник, вратарь або придверник, як би там не було. Є особа, навіть тут ім'я його не написане. Є особа, яка відкриває ось тому пастирю. Як не странно, що пастир сам не може двері відкрити, чи там замок якийсь складний такий. Чому має бути ще дверник? Де ви коли бачили, щоб кошара була загорожена і стояв спеціальний чоловік, який іменно калітку відкривати овечкам? Ну, такого зроду не видно було. Но тут Христос згадує особи, особистість якусь, яка для нього відкриває ці ворота. І от якраз в цей момент, коли ці ворота, ці двері відкриваються пастиру, то ті овечки чомусь його слухаються. І каже, за чужим не йдуть. І таке враження, що ось тут, як сказано, тут не говориться, що цими воротами хто хочеш може входити. Не може, тому що цей воротар, цей дверник, це є Святий Дух, посредством якого пастир має доступ до своїх овечок. І цього ходу, цих дверей ніхто Не знає і ніхто не може ним скористатися. Приходиться лазити другим шляхом. Через очі, через слух, через розум, іншими способами мати вплив, мати доступ до умів, сердець і вух людей. Слово Господнє каже нам, що в останні дні так буде. Багато людей захочуть слухати якихось інших. Від того, що правду говорить, відвернуть слух, а будуть, підуть вслід інших вчителів. І, каже Слово Господнє, відвернуть слух свій від істини і будуть внімати басням. Ну, таке буде. Но пастир має доступ до серця людини тільки через дверника. І от як інтересно, браті і сестри, Господь так створив церкву, що коли Він хоче мати діло з церквою, так ми маємо, так переживали колись, зараз трошки рідше це все стає. Колись церква була так вихована, і вона не плутала, вона добре знала, коли пастир приходить, тому що це супроводжувалось завжди сповненням Святого Духу. Геть як ми в пісні співали, коли Дух Святий наповнить, тоді в мені все оживе, і люди побачать, що там є Ісус Христос. Як не дивно, в першій проповіді читалося за купальню Віфезду. І я собі тако сижу, думаю, ота вода, її ж не міняли воду тую перед ангелом, який мав прийти. Та вода там стояла, може, роками, я не знаю, як вона мінялася чи не мінялася. Але від того, що вона там стоїть, вона абсолютно нікого не зціляла. Всі сиділи і дивилися мовчки в сподіванні, коли ж почне шевелитися. І зціляла не саме аш два о, а зціляло те, що приводило в рух тую воду. Геть як із церквою буває. Часом люди, віруючі останнього часу, вони про себе можуть, знаєте, мнити трошки більше, ніж воно є насправді. Вони думають, що от вони як особистості, як церква, як організація, вони мають якийсь серйозний вплив, вони щось можуть робити. Бо ж вони аш два о, вони ж вода, вони в тій купальні. Хтось береться зціляти, хтось береться чудеса робити, щось ще впливати на суспільство. Тільки коли туди прийде той, хто возмущає воду, то та вода набуває способності, і хто попадає туди, той зціляється. Від того ж ти з дитинства віруючий, від того ж ти Біблію вивчив наїзусть, від того, що колись було, від того, що твій дід сидів в тюрмі, ти сьогодні не зможеш зціляти просто того, що ти називаєшся віруючий. Тільки має прийти той, хто возмущає ту воду. Хіба не говорить нам те і попередня історія? Возмущаючий воду, він дає ісцелення. Він властелін тіла, і він знає, як це зробити. А ти як средство, яким, через яке Бог має доступ до цього світу і до тебе, і так далі. І точно так само з кошарою. Та кошара, ті овечки, то є жертви, то є їжа для хижаків, не більше.
Тільки тоді, коли є серед тебе пастир, голос якого овечка привикла чути, і чує той голос, як його почуєш? Якби ж то ми чули голос Ісуса, ось тако тут просто. Отак, як мені Господь в серці задав питання, якби Христос зайшов, слово сказав, як добре було б, якби Він заходив хоч раз в рік і говорив би до нас, то вже б держалися б Його. А так ми Його не бачимо, ми Його голосу не чуємо. Яким чином Він до нас говорить? Через говорящих, через проповідуючих, через співаючих, через вірш розказуючих. Воно непомітне, браття і сестри. Хтось, може, так і жде все життя, коли ж то Бог заговорить, так як то говорив старозавітнім пророкам, що земля тряслася. А сьогодні він говорить, він бере, вибирає проповідуючого слова. Він готовить його серце. Він говорить до його спочатку. Приготовляє його, і той приходить потім в собрання, встає і починає говорити. Будь то пророк, будь то євангеліст, будь то проповідник, пастир, починає говорити до церкви. І церква чує того, хто прийшов. Не дивиться на того, хто в якої одежі одягнутий, а чує голос того пастиря, який прийшов, який в кошару зайшов, а заходить посредством Духа Святого. І ось ця, оця площина, в цій площині треба завжди орієнтуватися, від Господа чи не від Господа. Божий то проповідник, чи пророк, чи будь-хто, чи це не Божий. Тому що дверник, він відчиняє, він забезпечує контакт Ісуса Христа з, з його овечками і з його паствою. Церква Христова знала колись і частенько пользувалася його. Ви розумієте, що двері вони мають дві сторони. Одна сторона з тої сторони на вулицю, чи, як би скажемо, в потусторонній світ, ми його не бачимо, як то воно в Господа. Но в нашу сторону теж є двері. Ця, ця сторона, це є сповнення Святим Духом. Це є ось той голос, який серцем ми чуємо. І каже Христос, овечки мої чують голос мій, і за чужим не йдуть. Сьогодні ми крепко втратили слух. Сьогодні багато копій з'явилося, і Христос попереджував, багато прийдуть під ім'ям моїм, багато скажуть, я Христос, і багатьох зведуть. Учням казав своїм, бережіться, щоб вас і не звели, пильнуйте, слідкуйте за собою, звертайте на це увагу, тому що будуть копіювати мій голос, будуть імітувати мій голос. Настільки тонко, тому що за цим буде стояти митець зваблення, спеціаліст, який раз-два тебе обведе вокруг пальця. І якщо ти не будеш уповати і не будеш дивитися постійно на оці двері, на движення цих дверей, а будеш розглядатися де-інде, то будеш приймати всіх, хто перелазить верхом і низом пролазить. І будеш всіх, хто приходить в кошару, то будеш всіх вважати за пастира. Пастир є один, який тільки приходить посредством Святого Духа. Ще одна інтересна деталь.
І він кличе своїх овець на ім'я. Мені тако Господь звернув увагу на це, мені особисто навіть. І я згадав такі моменти, що от буває, дивіться, величезне зібрання, багато людей, і ведеться служіння, проповідь, Господь наповняє церкву, чи якесь пророцтво говориться, чи просто проповідь говориться. І зверніть увагу, браті і сестри, що коли Дух Святий в церкві діє, кожний член тіла Христового відчуває, як будто би з ним особисто має Христос діло. Звертайте на це увагу, де будете переживати, або вспомніть, візьміть. Кличе овечок своїх на ім'я. Є велика різниця, знаєте, звернутися до суспільства, до всіх загалом, до тисячі, до двох тисяч. І кожен сидить і думає, хто його знає, точно, що не до мене, то до, до когось іначого. Но Святий Дух, Христос, коли приходить в церкву і посредством Святого Духа, Він так веде служіння, що проповідник один говорить, а тисяча людей чують і кажуть: Господі, ти, ти прям як то спеціально для мене прийшов. Отак вміє він робити, браті і сестри. Оце є його, є його інтонація, це його є способність, ніхто такого більш не вміє. Серед тисячі торкнуться кожної людини, кожної людини. І для її оте служіння, ота проповідь, оте слово, оте пророцтво, геть як то до тебе на ім'я звернулися. Навіть в правилах етикету <coughs> є підмічена така деталь, що коли ви з людиною знайомитеся, дуже важливо запам'ятати її ім'я і в определених випадках, коли ви зустрічаєтеся, вживати її ім'я. Це дуже приємно. Це крепко пов'язує стосунки, і це крепко, якби, скажімо, теплі стосунки будує між людьми. Людині дуже приємно, коли її пам'ятають ім'я. <coughs> Часом ми, буває, тільки познайомились і слідом забули. І все время з дієслова починаємо. І ми розуміємо, що це дефект. Но Христос, Він запам'ятовує імена наші. І коли говорить проповідник, оце якраз і є е, характерна риса його серед церкви. Коли проповідується або співається, щось навіть таке невзрачне, таке навіть невеличке, якесь там просте людина вийшла, вірша розказує, чи дитина навіть. Але ти чуєш, тобі, як то Христос до тебе звертається, ото Він прийшов в кошару, слухайся Його. І Він, що далі каже Писання, і виводить їх. Хочу на цьому акцентувати увагу. Сьогоднішнє протиставлення отакому виду служіння, яке ми сьогодні маємо, є сучасні служіння, сучасні, сучасні церкви, в яких якоби багато чого нового, передового. Церкву повели дуже-дуже далеко вже якби в розвиток і в прогрес, і церква кудись рухається.
Ну, а в нашу адресу ми часто чуємо, що застой, на одному місці стоїмо, нікуди не рухаємося, от, варимося в собственному соку. Я це чув особисто не раз в свою адресу навіть. Так от, браття і сестри, ніхто із передових церков сучасних, сьогоднішніх, процвітаючих і прогресуючих, і масштабно ростущих, не зможе похвалитися тим, що Христос, як пастир, гарантує своїй пастві. Каже, Він її виводить. Ви розумієте, що пастух же ж для того і є, щоб з кошари вивести своїх овечок. І він її виводить на свої пасовиська. Далі там по тексту ви прочитаєте, він каже, повторює їм, бо їм не дійшло з першого разу. Він каже, я є двері. Хто мною ввійде і вийде, пажить знайде в першу чергу і спасеться. Отут гарантує Господь прогрес і процвітання, і життя, і щось в житті твоєму буде мінятися. Церква Христова добре знає, коли її наповняв Святий Дух, заходили в те саме здання і виходили з того самого здання нові, обновлені, горизонти Господні відкривалися, і в людини ясніло в очах. І життя зрозуміле ставало, і питань багато відпадало, при тому, що знедолені були набагато більше, ніж ми сьогодні. Сиріт було, вдов немало було, бо чоловікам, чоловікам тільки листи писали десь туди на Сухобезводну, чи на Колиму, чи ще куди-небудь. А тут роками сиділи без чоловіків, без батьків. Но коли входили в кошару, входив пастух, то душу людини виводив на пасовиська і такими місцями водив, якими, яких сьогодні людство не бачить. І ці прогресивні церкви, крім слів надутих, більш вони не бачать, нічого не знають. Но коли Христос бере твою душу, Він не надуває, Він не обманює, Він не говорить пустих слів, які, за якими немає більше нічого, крім слів, крім звуку. Він веде душу, Він її напуває, Він гарантує, що пасовисько знаходить. Це говорить про те, що ти в ньому, коли от Він тебе наповнить Святим Духом, коли Він в церкві все ж построїв так, написано в Єфеся, в Єфесянам написано, що Він поставив одних пастирями, других євангелістами, благовісниками, пророками, апостолами для збудування тіла. Оце ж Він їх і використовує. Коли ти приходиш в служіння і нуждаєшся, Господи, дай комусь із їх, щоб до мене проговорили. І Він бере і використовує уста проповідуючого, співаючого, і Він твоє серце ніжить, Він твоєму серцю приносить відповідь, з якою ти, з питанням, на яке ти прийшла в собрання. І каже, це нічого ж не помінялося. Люди питають, скільки можна ходити в одне й те саме собрання, що ви там робите? Но кожен раз виходиш в ці двері і радуєшся, не можеш нарадуватися. І, і світ цей не може зломити тебе. Чого він і спрямував всі сили на те, щоб церква не збиралася. Тому що диявол знає, люди, може, не знають, але диявол знає, що як ти сюди приходиш в служення, то тут тебе пастир навіщає. І він тебе кудись водить, він насищає тебе, він кормить тебе, він тебе так укріпляє, що проти тебе средства всякі світу цього не мають сили.
Ти проста, нещасна сестричка, яка людина, яка не маєш сили, не маєш захисту, ніхто не може за тебе заступитися, а тебе світ нічого не може зробити з тобою. Тому що ти пастиря голос знаєш. Як важливо ним сьогодні користуватися, тому що такий час приходить, друзі, що людські слова надуті, пустослов'я не доведе ні до чого, як тільки до погибелі. А він каже, по імені називає, каже, ти такий-то чи такий-то, ходи зі мною. Це очима не видно, але серце людини плавиться і радується, бо чує, що відвіданий, прийшов пастир той. Через Духа Святого він твоє серце захвилювалося, затривожилося, сповнилося радості, утішення. І дивись, яка це проблема і біда була, йдеш назад, тебе спокійно вже. Він тобі об'яснив, що нема чого переживати. Це тільки індивідуально ми знаємо, я всього не переговорю. Каже, вони, і як виведе овець своїх, то йде перед ними. Ще одна характерна риса Ісуса Христа. Це не той пастир, який показує, куди треба йти і що робити. Всім дав нагрузку, хай чимось займаються. Чужими руками щось робить, чужими руками організовує, чужими руками допомогу роздає, чужими руками гроші збирає, діла робить якісь великі во ім'я своє. Но це йде попереду. Він подає приклад. От зверніть увагу, браті і сестри, як діє Святий Дух, як діють люди, які сповнені Святим Духом. Вони показують приклад. Він, каже, пройшов поперед нас, і ми повинні йти по його слідам. Христос ніколи не пхає нікого попереду. Він, наоборот, претендує, щоб ти зупинився. Дай я піду попереду. Тобі легше буде за мною йти, бо я вже тобі прокладу дорогу, слід покажу, як іти. Як робити, як поступати. Сьогодні християнство зарозуміле зробилося. Переключилось на ручне управління. Откинулося, відвер... отверглося від того, який має водити. Представте собі овечки. Тільки двері, двері відкрили і пошли, тільки шукай їх. Христові овечки дивляться, куди він йде, і вони вслід за ним йдуть. Вони подражають йому, вони повторяють за ним, вони йдуть вслід за його, по його слідах. Так робиться в церкві Христовій. І там нема зарозумілості, немає таких ідей всяких високопарних. Вони по-людськи вроді би виглядять, як то, знаєте, важні такі, діла Господні робляться, жертвуються багато во ім'я Господа. Но коли візьмеш до аналізу духовного цю всю справу, а там, оказується, як в Писанні написано, нічого не делайте по пристрастію і любопренію, чи по тщеславію і любопренію. Ото ці дві речі двіжущі сьогодні християнством, щоб прославитися і щоб зробити покруче, чим хтось зробив. А прикривається воно такою релігійністю, понімаєте, ділами Божими, трудами, якби во ім'я Господа. Це все, якщо Господь тако візьме, то воно як порох улітає. Тільки Христос дає заняття для церкви, тільки Христос приклад показує. Наша задача внимательно прислухатися. Його ходження, Його слова. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, що Він говорив їм.
Христос багато так робив. В одному місці Він сказав інтересну деталь за свічку. Я не маю часу поширюватися про це, але Він говорить приклад про, про свічку. Ніхто, запаливши свічку, не ставить під ліжко і не накриває сосудом, а вішає у видному місці, щоб всі, хто входять, бачили. Він цю притчу сказав про те, що він не сховав ніде свої слова. Він не ховався, не шифрувався, він ходив кругом, його всі бачили, він навіть казав, скільки днів я з вами ходив, ви мене не брали. Він був на виду. Но море людей так і не поняли нічого. Так і не поняли. Як важно, браті і сестри, смиренними бути. Крепко смиритися і посчитати, що в мене нема нічого. Бути готовим від нього щось навчитися. Тоді він буде брати, вчити, буде виводити, буде результат якийсь в житті. Хай Бог благословить бути уважними і молитися, просити в Його милості: Господи, дай мені таку способність чути Твій голос, дай таке вухо, яке чує Твій тільки голос, щоб мені хоч не заблудитися. Бо тому що заблудитися – це не те, що в лісі, там тебе знайдуть зараз з дронами і з телефонами. Загубишся в духовному світі, хто знає, чи знайдешся потім. Там інструменту такого нема, тільки один Господь, якщо змилується, то знайде тебе. І то покаліченого вже, і обібраного, голого і босого. Но церкви, церква Христова, овечки Його, вони не нуждаються в хлібі. Господь не дозволяє, щоб їх ворог обібрав і роздягнув. Вони завжди ситі, вони завжди в загоні, і вони завжди чують Його голос. Головне тільки прислухатися Його. Хай Бог благословить. Амінь.